Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот шістдесят сьома доба широкомасштабної війни. Як повідомив президент Володимир Зеленський, досі триває рятувальна операція після вчорашньої російської ракетної атаки. За його словами, в частині місць влучання ракет аварійно-рятувальні роботи не припинялися всю ніч. Залучено майже чотириста рятувальників.
Станом на цей час відомо про тридцяти вісьмох загиблих, серед них четверо дітей. Мої співчуття всім рідним та близьким. сто дев'яносто людей отримали поранення. Усім надається допомога. У лікарнях Києва перебувають шістдесят чотири людини, двадцять вісім госпіталізовано в Кривому Розі, шість людей у Дніпрі.
Зокрема, з-під уламків будинку в Шевченківському районі Києва дістали тіла ще трьох жінок. Про це повідомив мер міста Віталій Кличко. За його словами, в цьому будинку вже одинадцять загиблих. До слова, на території Охматдиту в Києві аварійно-рятувальні роботи завершили. Унаслідок атаки Р Ф на цій локації дві особи загинули, тридцять дві поранено. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Загалом у Києві внаслідок російських ударів восьмого липня загинуло двадцять дев'ять осіб, серед яких чотири дитини. сто сімнадцять людей постраждало, з них десять дітей. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що минулої доби відбулося сто сорок одне бойове зіткнення. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.